Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Думаю, відео з музичними композиціями на локації Росток не потребують представлення, адже більшість з нас на пам'ять вивчили ці атмосферні композиції, але це далеко-далеко не все. Завдяки інформаційному порталу «Суспільне межа», якщо що, посилання в описі, ми тепер можемо дізнатися трошки більше, це коли та чому ці треки з'явилися в грі, та що найважливіше, що нам чекати далі в плані української музики в сиквелі. Також хочу нагадати, що канал прагне досягти як мінімум 20к до релізу, тому активні, не підписані глядачі, я знаю, вас дуже багато, зробіть цю надважливу для мене та надлегку справу для вас. Підпишіться, це справді важливо, дякую. За словами креативного продюсера лейблу «Контрабас Промо» Данила Сікачинського, української музики в грі буде більше, аніж ми могли собі уявити. Суспільне культура поговорило з артистами, чиї пісні звучать на радіо гри «Stalker 2», та розповідає більше про співпрацю між самими виконавцями та розробниками гри, а також про історії цих пісень. Пісня The Unsleeping з'явилась в грі завдяки співпраці між командою самої гри та музичним лейблом Контрабас Промо. Цитата: «Співпраця із розробниками гри Stalker 2 і представлення там музики українських інді-гуртів – це дуже важлива подія, можливо, навіть історична, ділиться Данило Сікачинський, креативний продюсер Контрабас Промо. Вийшло це завдяки зусиллям наших партнерів із музичної сфери, які активно просувають українську музику за кордоном. Вони доклали багато зусиль, щоб відібрати відповідних артистів і зробити так, щоб їхня музика з'явилась в грі, за що ми їм дуже вдячні. На жаль, згідно з договором про нерозголошення, подробиці ми озвучувати поки не можемо. З Анастимозою комунікували без посередників, що власне каже сама Анастимоза. Цитую: «Зі мною з'явилася українська компанія GNS, яка займалася музичним супервайзингом для студії, що розробляє Stalker 2 з проектом інтеграції української музики в гру. Я пам'ятаю, як спочатку взагалі довго не відкривала той лист, бо хто його знає, як воно все може відбуватися. Мені 18 років, я підписую контракт, не маючи за собою ні лейблу, ні менеджерів, ні юристів, відповідаючи сама за себе та свою діяльність. Але, зваживши все, довго міркуючи, я все-таки наважилася ліцензувати свої пісні для гри. Першою реакцією гурту The Unsleeping було: «Ми знатно охуїли», фронтмен гурту Євген Мороз каже. «Особисто в мене була мрія, щоб наша музика потрапила до гри. Просто ніхто не очікував, що це буде саме Stalker 2. Це надновина». Хлопці з гурту грали в гру ще в школі. Цитую: «Ми не те, що грали, ми прямо Бачили, Назар особливо багато провів часу в Stalker, і я теж. Ми всі вважаємо, що Stalker – це найгеніальніша гра нашого тисячоліття. По-перше, тому що це українська гра. По-друге, це гра, яка пропонує тобі те, чого не пропонує більшість ігор такого жанру – атмосферу. Фронтмен гурту ДК «Енергетик» Яків Марний також є фанатом гри. За словами музиканта, він грав і прогулював школу заради неї. Цитую: «В принципі, обожнюю тематику постапокаліпсису, а тут ще й рідні стіни. Дізнатись те, що там буде наша музика, це просто вау, інших слів не підібрати». А тепер пару слів про пісні на Радіо Росток та які результати вони приносять. Хризантеми, улюблені квіти Насті, анастимози. Тож саме так і називається третя пісня, яку вона виклала на цифрові платформи, і саме вона вже звучить на Радіо Росток. Цитую: «Я обожнюю писати пісні про людей, іноді дивлячись на них зовсім під іншою призмою, видумуючи неіснуючі історії кохання і дружби. Я знаю, що ця пісня розчулює багато людей, а для мене вона ніби коли ти не бачиш світла в кінці тунелю, живучи одним і тим самим днем з людиною, тому що це єдине хороше, що залишилося в спогадах, коли ви були разом». Зараз Хризантеми очолюють вірусний чарт Spotify Україна і вже мають понад 240 тисяч прослуховувань на платформі. Раніше у Насті вірусилась інша пісня «Проси пробачення», яка на цей час має 2,8 мільйона прослуховувань на цьому ж стрімінгу. Цитую: «Ще донедавна я задумувалась над своєю медійністю. Пісню «Проси пробачення» ніби й чули, а анастимозу мало хто знає. Але відгук фанатів «Сталкер» дуже позитивний. Навіть один із поціновувачів «Сталкер», американський ютубер It's Tommy Love, дуже круто оглянув Радіо Росток. The Unsleeping також стверджують, що їхні показники виросли. За підрахунками лейблу Contrabass Promo, з моменту публікації тизеру «Жити» набрала 250 тисяч нових прослуховувань на стрімінгових платформах. Після цього прийшли в коментарях люди, які писали: «Це кайф, ми прийшли від «Сталкер», топова пісня для проходження гри». Тож я сподіваюся, що результат на виході буде ще більший. Чого ж очікує і Яків Марний? Цитую: «Гріх скаржитись, але гадаємо, після виходу гри цифри будуть набагато більші. Вулиця Схід від ДК «Енергетик», яка грає на Радіо Росток, це, за словами Якова, пісня про східного сусіда Росію. Цитую: «Думаю, багато хто з мого покоління і старше пам'ятає афоризми про проблеми дурнів та доріг, але, як ми бачимо, проблем насправді більше. Починаючи від дурнів старше і закінчуючи атрофованим суспільством, яке схоже на флюхер. Натомість «Жити» The Unsleeping – перший трек гурту, написаний з початку повномасштабного вторгнення. Женя говорить, що він про перші емоції страху, усвідомлення життя, твої думки, чого ти хочеш, та навпаки, чого б краще не було. Ідея пісні про те, щоб знайти в собі сили жити. І Анастимоза, і Unsleeping, і ДК «Енергетик» стверджують, що гратимуть Stalker 2, як тільки вона вийде. Настя, яка до цього ніколи не проходила Stalker, вважає, що навіть людям, які не були зацікавлені у гру до цього моменту, вона принесе неабияке задоволення.
Яків Марний, який вже оформив передзамовлення, ділиться планами. На тиждень-два закриюсь від світу, щоб насолодитись процесом. Ось би ще з електропостачанням не було проблем. А зараз увага, спойлер, українських пісень буде більше. Данило Сікачинський стверджує, пісня «Жити» від The Unsleeping не єдина композиція від артистів нашого лейблу, яка звучатиме у цій версії гри. Анастимоза поки утрималась від відповіді, відсилаючи до угоди про нерозголошення. Також виконавці поділилися думкою з приводу реакції російського тіктоку. Ще з початком повномасштабного вторгнення стало відомо, що Stalker 2 не міститиме російської озвучки і її музики та не продаватиметься на території країни-агресора. Тож, що Анастимоза, що Женя Мороз, що Яків Марний стверджують, їм байдуже на тікток-тренд росіян. Я думаю, це було очікувано, каже Анастимоза. І під кінець Яків Марний сказав: мені, аби наші люди не жерли з лопати продукти їхнього геймдеву на кшталт Atomic Fart. Оф-топ, це стосується вчорашнього відео, точніше події, що пов'язана з Фаустом. В описі йшлася мова про договір Д4. Ось, варта і її нові порядки з договором Д4. Вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. Коротше, як ви зрозуміли, тут є тема з приводу цього договору. Пам'ятаєте ARG, що відбувалося в районі 20-21 року? Так ось, розгадане воно було у 21-му, внаслідок чого з'явилося чимало лорних речей. Ось по типу таких документів та інше. Так, дарма я раніше не звертав на них увагу, точніше, взагалі забув про них. Але, як виявляється, вони справді дуже важливі і дають чимало відповідей ще до самого релізу сиквелу. Саме цей договір Д4 передбачав перемир'я між вічно воюючими між собою фракціями, а саме Волею і Долгу. Коротше, там все справді цікаво, але я думаю, що цю тему варто підняти в окремому відео, що скоро ви й отримаєте. А для того, щоб це відео вийшло якнайшвидше, обов'язково підпишіться на канал, вліпіть лайк та діліться враженнями в коментарях як щодо української музики в грі, так і ваші здогадки щодо перемир'я Волі та долгівців. А на сьогодні це все. Прохолодної вам погоди та до скорої зустрічі. Слава Україні!